Ну, спасибо добрим людям, таким, як ви, трохи нам допомагають.
Ну, зробимо, да, зробимо, допоможемо.
Дав би Бог, ти нам би вже хоч кришу зробити, щоб воно не текло, а тоді вже ми щось самі ще будемо робити.
На завтра ми записались, завтра вже будемо.
Да, казав Максим, що ви ще й завтра приїдете.
Ну, з нашою помощью якось.
Два пенсіонери, два інваліди, коротше, нам тяжело. А тоді надвечір ми побачили, що заїжджає Б Т Р у двір. І вони заїхали, сказали, що ми будемо тут жити. І через два дні нас попала сюди ракета.
А самі уїхали, да?
Самі уїхали і сказали, все, ми вже уїжджаємо, можете заходити тут жити. Ми зайшли, все перевернуте, все перекинуте, що новіше, все позабиране було. Ні подушок, нічого, ні одіял, нічого. Ой, знає. Буквально через два дні нам це попало сюди, прямо в ворота, там, там де стояв Б Т Р, отам воно і впало.
Я дякую кожному і кожній, хто займається волонтерською справою, тих, чиє серце золоте, і саме тому вони волонтери.
А серце твоє знов не відчуває втоми, і очі так давно не бачили вже дім. І ти цілими днями сидиш на телефоні, і на ногах своїх стоїш, скільки є сил. Коли квітами поле там зацвіте, ти тоді повернешся в свій рідний дім, і серце твоє б'ється так за людей, і допоможе їм хто як не ти, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто як не ти. Світлих людей не важко побачити, коли приходять темні часи. І цілодобово ти робиш важливі справи за покликом душі, а не для слави. І там в небі летять лелеки, а в щоденній боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. І там в небі летять лелеки, а в щоденній Боротьбі ти сам, захищаючи рідну землю, ризикуючи своїм життям. Коли квітами поле там зацвіте, ти тоді повернешся в свій рідний дім, і серце твоє б'ється так за людей, і допоможе їм хто як не ти, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто, хто як не ти, хто як не ти.
Кидаем, кидаем. Поехали.
Не думайте, что, ну, я вас верю, хлопцы.
Тоже надо.
Да, у нас нижний, бачите, кривовато. Или нет? Все?